Друзі, привіт! Цим відео хочу вас запросити на нашу щорічну подію Alumni Leadership Day, яка відбудеться 18 листопада в суботу. І маю, як завжди, в чергове, щороку записуючи це відео, маю декілька причин, чому ми вважаємо варто цю суботу виділити саме на цю подію. Причина перша, мабуть, саме основна. Друзі, слухайте, ми за вами скучили. Сподіваюсь, ви скучили за нами один за одним. І це класна, унікальна можливість зустрітися в колі друзів, в колі випускників бізнес-школи і відчути тепло, плече один одного, підтримку, поділитися якимись важливими ідеями, напрацюваннями, подискутувати і просто провести гарно, цікаво і корисно час один з одним. А що вас очікує? І це, власне, причина номер два – це контент, який ми створили для вас. Першочергово це буде допрем'єрний показ документального фільму «Україна. Іспит з лідерства», де ми будемо розкривати три характери трьох видатних, ми вважаємо, лідерів сучасності, з більшістю з яких вам доводилося стикатися з кимось на парах з викладачами, а хтось, можливо, навіть і був вашим однокурсником. Сам фільм, окрім того, що він має, ми сподіваємося, певну художню і документалістичну цінність, він ще створений як відеокейс, як методологічний інструмент для роботи в аудиторіях з тематикою лідерства. І ви будете першими, хто зможе повчитися на цьому унікальному кейсі в суботу, 18 листопада, під час нашої зустрічі. Окрім перегляду фільму, нас буде чекати дискусія. Їх насправді буде дві, бо одна дискусія буде пов'язана з самим фільмом і з героями фільму. А друга дискусія в нас буде про марафон резильєнтності, як довго бігти такі дистанції, як ми біжимо всі зараз в Україні. А запрошені гості поділяться з нами своїм досвідом, яким чином вони оперують їх бізнесом в регіонах, наближених до лінії фронту. Безумовно, у вас буде можливість прийняти участь в дискусії безпосередньо, поставити запитання, поділитися своїми рефлексіями, бо більшість учасників цієї дискусії є так само нашими випускниками, як і ви. І третя причина, чому ми вважаємо варто прийти до нас. Цією подією ми збираємо кошти на підтримку підрозділу, в якому проходить службу наш випускник Костянтин Крикунов. Це підрозділ «Птахи Мадяра». Це люди, які дуже потужно вміють конвертувати, якщо можна так сказати, мовою бізнесу, роблять потужний return on investment на полі бою. Тобто кожна гривня, інвестована в їх підрозділ, наносить шкоди на 300 гривень підрозділам Збройних сил Російської Федерації. Відповідно, ну, це просто унікальний бізнес-проект, і я думаю, що ми частково маємо доінвестувати, допомогти хлопцям нищити ворога на фронті. Більш детально ознайомитися з діяльністю підрозділу ви так само зможете, поспілкувавшись з Костянтином, який вже підтвердив свою участь в нашій програмі. Тож, друзі, я вже перерахував купу причин, чому ми маємо з вами зустрітися 18 листопада. Особисто я і команда Центру лідерства, команда бізнес-школи. Ми будемо раді вас бачити на щорічній події, яку Центр лідерства робить спільно з бізнес-школою Українського католицького університету Alumni Leadership Day, 18 листопада. Save the date.